Лабубу – це нова хайпова іграшка зумерів, про яку чутно з кожної другої сторіс в Instagram та TikTok. Народ стоїть у чергах, як за новим iPhone, але замість нього маленький пухнастий чорт з зубастою усмішкою. В чергах бійки, крики, сльози, хтось ночує біля магазину, хтось краде, а хтось кидається на інших за коробку з рандомним зайцем, схожим на результат експерименту після трьох банок енергетики і нервового зриву. Лабубу чіпляють на сумки, ставлять на полиці, купують по 10 штук і знімають відео з ними. Ну окей, інтернет бачив і не таке, але тут все трохи інакше. Бо лабубу – це не просто іграшка, це колекційна фігурка всліпу. Грубо кажучи, це кейси в CS2, тільки для людей в реальному житті, які досі гризуть ручки на парах. Дофаміновий гачок, сліпий бокс, ідеальний мешканець твого особистого азартного пекла. На вигляд, це криповий заяць з мімікою клоуна після безсонної ночі, але для зумера це фешн, це статус. І тут виникає логічне питання: а з чого почалось це все божевілля? Чому якась плюшева морда з вухами раптом стала новим Гуччі серед покоління, яке ще не вміє платити за комуналку? Чи це просто добре розіграна маркетингова пастка, чи реально хтось бачить у цьому витвір мистецтва? Одне ясно, хтось гребе бабки, а хтось відкриває ще одну коробку в надії, що випаде та сама фігурка, яка коштує як квартира в Києві.
Ніхуя собі, блядь.
Історія Лабубу починається далеко не з TikTok. Все почалось ще в 2015 році, коли один китайський художник на ім'я Касін Лонг, очевидно, в момент натхнення чи жорстокого тріпу, придумав персонажа для серії коміксів Monsters. Але справжній двіж почався у 2019-му, коли китайський гігант по виробництву дорогих іграшок Pop Mart знайшов щось цікаве та прибуткове в цих дивних монстриках і запустив продажі Лабубу у форматі сюрприз-боксів. Правда, тоді це не злетіло, бо виглядало ось так. А справжній вибух популярності стався в 24-му році, коли учасниця якоїсь музикальної групи засвітилась із лабубу на сумці, а була вона походу популярна, і от тоді все. TikTok загорівся, дохід Pop Mart за межами Китаю злетів на майже 400% до 700 мільйонів доларів. В той же час блогери масово подались в розпаковки, а зумери в мінус по картці. Потім підключився шоу-біз. Дуа Ліпа, Кім Кардаш'ян, Ріана, Олівія Атвуд. Всі вони десь світились цими зайцями. А в TikTok хештег Лабубу зібрав понад мільйон згадок, а ще відбулась колаборація з Coca-Cola. І це вже не жарт, а глобальна схема по зливу грошей в унітаз. Але чому ж вони зібрали таку популярність? Бо схожі іграшки вже були. Ну типу ті самі Funko Pop виглядають дивно, стоять на полицях, є сотні варіантів. Але ж вони не спричинили ажіотажу на рівні боїв в магазинах, а в TikTok не було розпаковок з криками.
Все дуже просто. Funko Pop – це просто покупка, а лабубу – це азарт. Це грьобана рулетка в коробці. Ти платиш, відкриваєш і сподіваєшся, що тобі випаде не чергова фігня, яка є у кожного, а щось реально рідкісне, наприклад, лабубу за 4500 доларів.
Сколько? Да ты что, охуел?
Бля, за ці гроші машину можна купити. Але найчастіше там навіть не лабубу і за 1500 доларів. Там звичайний криповий зайчик, який в тебе вже є, і ще два дома, і ще три в друга, який розчаровано ковтає сльози після шостого боксу. Це не просто колекціонування, це механіка кейсів в CS2. Тільки без скінів, без ігор, без цілі, просто коробка, у якій або нічого, або потенційна золота хуйня. І все це з дофаміновим гачком, який ловить тебе ще з першого відкриття. А далі ще один бокс, ще одна коробочка і ще одна зарплата батьків. Раніше вже були вибухи рандомної фігні. Це спінери, попити, ну як ніяк з ними хоч можна було залипнути. А тут звичайна пухнаста іграшка, як на таке взагалі можна підсісти? А от можна, і Попмарт знає це краще за всіх. Ладно, коробка — це азарт, фігурка — це красиво, але поясни мені одну річ. Хто ці люди, які скуповують по 10, 20, 30 цих зайців і роблять з ними фотосесії, як з дітьми? Серйозно, відкрий TikTok, там реальні дорослі люди кладуть лабубу спати, годують, знімають день із життя і записують тупо цілі влоги з іграшкою. З нею, блять, роблять суші-роли. Зайчик у шапочці їде в кафе, п'є каву, йде в салон краси, а потім лежить у ліжку і дивиться серіальчики. Або йому, йоб твою мать, ставлять брекети.
Чего, блядь?
І найгірше — це навіть не іронія, це реально працює. Люди діляться на два табори. Перші — це колекціонери, які купують коробки і хочуть піймати рідкісного шайтанчика, якого потім можна буде перепродати за дорожче. А другі — це повноцінна лабубу секта. У них є свої фан-групи, свої правила, свої списки бажань і, увага, свої чорні списки. Типу, якщо хтось продав фейк або лайкнув пост з підробкою, все, ти вигнаний, твоя лабубу тепер недостойна бути серед інших. Це не просто фігурка, це квиток у спільноту. Ти або з нами, або лох без зайця. Вони міняються фігурками, ганяють по маркетплейсам та палять підробки, роблять гайди по верифікації оригіналу через QR-коди. Ти думав, це просто іграшка? Це, блін, лабубу секта. Якщо ти досі думаєш, та це просто плюшовий мемчик. Подивись на черги в магазинах, де фанати лабубу влаштовують бійки, як з айфоном, і все це через коробку, де ти навіть не знаєш, що буде всередині. Добре, припустимо, ти не фанат і взагалі дивишся на цих зайців як на шматок хутра в коробці.
Але навіть тоді тебе може зацікавити одне – бабки, бо лабубу – це ще й перепродажі, ринки, націнки, класична схема «купи дешевше, втюхай дорожче». Є ціла каста людей, які не відкривають бокс, які не люблять цих зайців і не колекціонують, а просто сидять на сайтах, моніторять релізи, скупляють одразу партіями і потім виставляють на маркетплейсах по ціні, як за пару кросівок Nike. Тобто це вже можна рахувати як актив, міні-біржа для людей, які торгують зайцями, як акціями. А ще цікавіше, фліпери – це ті, хто викуповують фігурки тільки заради одного – продати їх в TikTok під виглядом «Вау, подивіться, що мені випало!» А потім одразу кидають посилання типу «Заєць є в наявності, пиши в Директ». І ти вже не глядач, а клієнт. А знаєш, що найсмішніше? Деякі рідкісні лабубу – це буквально той самий заєць, але з іншими очима або бантиком. Все, це просто інший колір штанів. І він вже коштує у 6 разів більше, бо хайп, дефіцит і психологія колекціонера. Але знаєш, що ще крутіше лабубу за 6 тисяч гривень? Лабубу за 700 гривень. Чорний ринок зайців зараз на піку. Ці іграшки штампують усі, кому не лінь. На Temu можна взяти за пару доларів, на Розетка за 700 гривень, коли оригінал коштує від 5 тисяч. Але й відгуки відповідні на рівні «очікував лабубу, а приїхала перекошена фігня». Але найіронічніше те, що їх люди все одно купують, тому що для багатьох це просто спосіб зробити фотку і виставити в Instagram. І справа в тому, що це вже було, і не раз. Сьогодні всі фанатіють, продають, розпаковують коробки з зайцем, а завтра ці лабубу валятимуться десь у шухляді поряд зі спінерами, попитами і тікток-лампами, які колись здавались мега важливими. Бо це класика, швидкий хайп, всі в темі, хтось на цьому заробляє, а хтось в мінусі, а потім мемчики про лохів, які купували фігурки за $150. Ти витрачаєш гроші не тому, що це тобі потрібно, а тому, що у TikTok 10 мільйонів лайків під відео, де лабубу лежить у ліжку і п'є каву. Це не твій вибір, це вибір маркетологів PopMart. І поки вони рахують кеш, ти знову у пошуках ще одного боксу з зайчиком. Але насправді жодна лабубу не зробить твоє життя кращим. Вона просто стоятиме на полиці до першого прибирання, тому краще вже купи мамі квіти або книжку, ну або просто не купуй нічого. Бо найкраща інвестиція не в пухнастого зайця, а в себе.